Слухай, знаєш, що таке життя під час подорожі?
І що?
Це мрія в чистому вигляді. От я хотіла поїхати в гори. Кажуть, хочеш очиститися – їдь в гори. Ми в чарівному Яремче. Слухай, гостинні дуже гуцули. Тут тобі і наливочки. Слухай, а розкішні такі різьблені будиночки, ну, нагадують гори. Правда? Слухай, ну не вистачає музики. Ну, щоб ми приїхали, музика. О, є музикант. Ну, все, все як має бути. Але я чую якийсь дуже цікавий запах, такий смачнюзний, що зразу свіже повітря і хочеться їсти. Так, я знаю, що це. О, це, звісно, бограч, ситний, гарячий. Слухай, здається, він ввібрав в себе всі аромати Карпат. Слухай, за нами спостерігають. О, це знаменита Чокотиха. Зараз осінні канікули. Тому так багато дітей відпочивають в Карпатах, групи з батьками. Ну, слухайте, для них тут рай, насолода. І зустрічають їх такі милі звіряточка, які сидять біля таких красивих будинків. Слухайте, дерево, камінь. Ну, це ж гори, Карпати. Все має бути натуральне. Ну і вершини тягнуться до гір. Слухай, Боже, як багато звіряток. Ми їх тут не зустрічали живих, ну, але дуже багато сидять попід будиночками дерев'яних різьблених фігурок. Слухай, як мило. І лисички, і зайчики. Ти знаєш, дуже багато людей фотографуються біля цієї чудової інсталяції. Я й сама дуже люблю. Гуцули, слухай, такі як атланти, на своїх плечах тримають земну кулю. Ну, дуже така цікава алегорія.
Слухай, кажуть, бажаєте почути, як розмовляють гори?
Нам треба до водоспаду.
Правильно. І знаєш, як в Яремчі цікаво водоспад розташований. Десь там треба підніматись в гори далеко, а тут прийшов сувенірний ринок, гуляєш, гуляєш, і враз чуєш воду. О, такий шум води, це водоспад.
О, це і є Яремче, знаменитий водоспад Пробій. Води досить багато, до речі, сьогодні. Певно, дощі пройшли.
До речі, водоспад називається Пробій, він ніби пробиває скелі. Любуватись можна. Ну, я люблю з мосту. двадцять метрів стоїш, хоча також трохи страшно, але ще є підвісна дорога. Коли наче той птах, людина пролітає над водоспадом, ну це, якщо чесно, не для мене. А ще є
Мотузковий парк. До речі, він не тільки для дітей, а й для дорослих. Подивіться, який екстрім. І дівчатка там ходять, побачите, дорослі ходять. Ну, просто атракція, ну, дуже чудова.
поруч водоспад, шумить вода. Ну, це дійсно тільки для екстремалів. Але там зовсім малі діти, слухайте, були, що дорослі навіть їм допомагали.
І сама модна іграшка сезону, звичайно, гуси. Слухайте, гуси спасли не тільки Рим, а спасають торгівлю любого зараз базару в Яремчі, ну, вхід продаж. Слухай, який величезний міст. Як він називається?
Знаменитий віадук, який побудували ще австрійці в кінці дев'ятнадцятого століття.
Ну, австрійці будували на сторіччя. Слухай, але знаєш, мабуть, страшно переходити ним цю річ через річку. О.
Це, до речі, не для переходу, а для перевезень вантажів.
Слухай, а далі гори, осінь. Ой, да, остання вечірка природи в цьому році. Так називають часто осінь. Неймовірно красиві будинки. Яремче. Боже, які фантастично красиві писанки. Взагалі Великдень. О, до речі, в Коломиї є музей писанки. Великдень в Карпатах, ну, це одне з головних свят. Святкують дуже гарно свої традиції. Ну, Карпати, Карпати. Слухай, а тут лев. Це нам як привіт зі Львова. <laughs> Такий розкішний, сидить собі, споглядає на гори.
А тут у нас дуже цікава колиба. Називається Червона хата. На нашій западенській мові це означає багата, чудова хата, де гарні господарі господарують. І ми зараз сюди зайдемо. Дивимося, що тут у нас є цікаво. Ага. Зеркальки, зеркальця такі столики. О, кожного файного господаря має бути і наливочка, і медочок, і чайочок, і багато іншого цікавого. Так, а тут у нас гриль, напевно. Так, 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 так. А тут у нас столики. Тут у нас така зала цікава. Ідемо, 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 глянемо. Ага. В такому чисто гуцульському стилі, до речі. О, знаменитий креденс. Супер. О, там навіть ковза є. О, а тут нам готують смачнезну, присмачнезну їжу.
А, доброго вам дня. О, що тут шикарна зала з таким виглядом на річку.
Це комплімент від шефа, такі гріночки з салом, часником, ну от саме для осені. Слухай, тут така відкрита веранда, ну трохи холодно, але хочеться тут, власне, посидіти, як кажуть, зловити осінь за хвіст. Знаєш, чому восени холодно? Кажуть, що холодно спеціально.
А чому?
А щоб люди більше обнімалися, щоб зігрітись. Дивись, як тут мило, кава. Ой, да. Слухай, знаєш, я думаю, що для мене осінь? Це кава з корицею, це кленові листочки, кольорові, як дитячі малюночки, теплі булочки з ванількою і ще такий якийсь тонкий, далекий запах диму. Знаєш, кажуть, осінь пахне парфумами. Це суміш опалого листя, грибів, квітів, дощу, ну і ще чогось неймовірного, яке називається словом осінь. Така гарна тут річка, чути шум води і дуже гарно сидіти. Нам дали пледики. Знаєте, так хотілося з того пледика зробити якийсь маленький шалашик, будиночок. Ну, але ні.
А тут річка Прут. Дивіться, які чудові гарні краєвиди. О, супер. Осінь. Листочки. І наш ресторанчик видно. Дуже зручно, дуже гарно. Люди собі відпочивають.
Знаєш, я хотіла б всім побажати, щоб восени ви знайшли людину, яка буде вам зігрівати руки холодними осінніми вечорами. Ну, ми прощаємося з неймовірно затишним, теплим, таким смачним будиночком з красною хатою. І, ну, звісно, до зустрічі, до зустрічі в Яремче.